Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо розглядати питання щодо дій Алли Борисівни. Вона попросила визнати її іноагентом Росії, звернувшись з відкритим зверненням до Міністерства юстиції Росії, кажучи, що вона солідарна зі своїм чоловіком і бажає своїй батьківщині процвітання, хоче, щоб тут була свобода слова, а також щоб Росія закінчила смерті ерефійців за ілюзорні цілі, які роблять Росію ізгоєм та погіршують рівень життя громадян Росії. Сьогодні будемо розглядати, як Алла Борисівна своїм постом вбила цвях в труну путінської Росії. Давайте подивимось, який в Росії викличе фурор цей пост і як росіяни на нього реагують. Як росіяни відреагували на пост Алли Борисівни Пугачової про необхідність визнання її іноагентом. Як росіяни відреагували на цей пост свого кумира Алла Борисівна? Дивіться, ось на дні жриця, вісім жезлів, рицар мечів та паж жезлів. Вибачаюсь, двійка жезлів. Що я хочу вам сказати? Цей пост мав дуже велике значення для росіян. Це новина, яка розлетілася усюди. В кожному куточку Росії було обговорення, що ж це таке Алла Борисівна сказала. Дуже задумались щодо воєнних дій, переосмислення якесь навіть пішло. По таємній жриці кожне слово було виважене та мало якусь свою мету.
Росіяни дуже обговорюють це, і я думаю, що правлячій верхівці це дуже не подобається, такі дії Алли Борисівні Пугачової. Давайте подивимось, чи буде якось покарана Алла Борисівна за цей такий свій вчинок. Фактично вона пішла проти влади. Поки вона перебувала за кордоном, вона мовчала, а зараз вона вирішила відкрито показати свою позицію щодо війни. Давайте подивимось, чи загрожує їй небезпека в зв'язку з цим відкритим зверненням до Міністерства юстиції Росії визнати її іноагентом. Чи загрожує Аллі Борисівні відповідальність та небезпека в зв'язку з її вираженою позицією? Так, дев'ять кубків, король пентаклів та четвірка жезлів. Так, тут на дні вежа. Хочу сказати, жодної небезпеки та жодної реальної відповідальності Аллі Борисівні не пред'являть. Вона відчуває себе досить захищеною, вона робить те, що вона хоче по дев'ятці кубків. В неї є дуже високий статус, гроші, в неї є люди у владі, які її підтримують, так сказати, не тільки просто її шанувальники, а ті, хто може дати їй реальний захист по королю Пентаклів. І по четвірці жезлів жодним чином, і вважаю, що становище Алли Борисівни не зміниться, незважаючи на те, що тут випала вежа, що її б хотіли просто роздерти, знищити, але цього не буде. Давайте подивимось, чи справді Алла Борисівна так переживає за українців, чи це її якісь особисті цілі були написати таке звернення. Які істинні цілі цього відкритого звернення, опублікованого в інтернеті Аллою Пугачовою? Які істинні цілі? Туз кубків, трійка кубків та десятка пентаклів.
Сказати, що Алла Пугачова прям так зовсім переживає за українців, ні, цього не можна сказати. По сімірці мечів це хитрий хід. Алла Борисівна більше переживає за свою сім'ю по десятці пентаклів, за свої гроші, переживає за свій праздний образ життя. Вона не хоче війни, вона хоче веселощів, святкування, хоче получати позитив, емоції від життя. Вона не хоче втрачати все, що в неї є, через війну. Все-таки це більше цілі особисті, а не саме жалість до українців. Тому що по сімірці мечів тут про те, що розпач, дуже шкода смерті і все інше, ні. Тут гроші і розкішне життя. Основні цілі всіх дій Алли Пугачової криються в цьому. Так, давайте подивимося конкретно реакція Путіна або того, кого називають Путіним, як він відреагував на такі дії Алли Борисівни, що він думає про це та що б він хотів <laughs> їй за це зробити. Колективний Путін або того, кого видають за Путіна. Що він думає про ці дії Алли Борисівни визнати її іноагентом, так само, як і її чоловіка Максима Галкіна, який, до речі, відкрито підтримує Україну та виступає проти війни. Колективний Путін. Яка реакція Путіна на дії Алли Пугачової? Реакція Путіна. Четвірка пентаклів, королева пентаклів і імператор. Якось в цьому замішана жінка і чоловік, який править, щоб втримати все, як є. Якось тут реакція не емоційна, не злість, а саме прагматично прораховується, яка буде реакція все-таки людей на це, чи, чи можна буде зберегти гроші. Тут все про це.
Колесо фортуни. Обговорюються, обдумуються, які подальші дії, яку реакцію мас викликала оця позиція Пугачової. Все-таки вона має дуже значний вплив на росіян. Росіяни виросли на її музиці, що б не сталося, весілля, дні народження, інші якісь свята. Всі знають о жінці, яка поє, всі як-не-як її поважають, тому що це жінка-епоха. І ось така її позиція закрутила маховик. Це дійсно дуже такий серйозний цвях в труну путінського режиму. Ось це однозначно. Фортуна вже починає крутитись і повертатися заднім місцем до путінського режиму. Чим це все закінчиться? Королева жезлів, колісниця, десятка кубків. Дуже ймовірно, що Алла Борисівна по сімірці кубків ось тут на дні і колісниця вже посіяла те зерно сумнівів в тих, в кого ще не дійшло, у матерів, що їх дітей відправляють на війну. Та це дійсно ілюзорні цілі, які не варті втрати їхнього життя. Ось ця королева жезлів показує на всю ілюзорність цілей, через які Росія стала ізгоєм. Шістка пентаклів. Все про гроші. Чи варто те, що ви вкладаєте, те, що ви отримуєте? Імператриця, матері, задумайтесь, куди ви віддаєте своїх дітей. Невже ті білі лади, які ви получите за їх смерть, того варті? Так, все е, до жінок більше направлене це звернення, які е, мають е, все-таки шанс е, змінити в Росії і відійти від цієї ситуації. Шістка мечів, смута, дія на психологічні аспекти. Так, я вважаю, Алла Борисівна зробила дуже важливий крок до обнулення Росії. Як би її не критикували, так, по двійці пентаклів також на дні, вона це робить не, не заради українців, а в першу чергу заради себе, заради своїх дітей, заради свого прекрасного життя, яке вона не хоче змінювати, свої гроші і все інше. Але е, все-таки для України це має велику користь. Дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Це дуже мені допомагає та мотивує мене знімати наступні відео. Поставте лайк, напишіть свої коментарі, згодні ви чи не згодні. Я дуже вдячна вам за увагу. До нових зустрічей!